Вітаю вас! дев'ятнадцяте грудня, дев'ятнадцяте віконце. Що нам приготувало дев'ятнадцяте віконце? Признання, що ніколи не виходжу з дому без парфуму. Насправді це також про мене. Розповідайте мені, чи виходите ви з дому, не нане-, не наносячи парфуми. Ну, у мене інколи таке буває, коли я дуже поспішаю, просто забуваю, бо треба ось вибігати, коли ми кудись спізнюємося. А так, в принципі, завжди наношу. Ну і навіть в тих випадках зазвичай на мені вже щось є на зап'ястках, тому не можна сказати, що геть без парфуму. Ну, хіба що це рано вранці. Тоді так, буває, що вибігаю без парфуму. Так, в нас сьогодні Scentologia Synergy. Не фокусується. Ось. Французький бренд. Чула я про цей бренд, але якось не цікавилась, бо мені дуже не подобаються їх флакони. Зараз я вам покажу, як вони. Вони такі прозорі, також наче лабораторні. В когось я, зараз згадаю, в кого я бачила огляд на них. Точно чула в Габі, Габі Loves Perfume. Це британська парфумерна блогер, яку я слухаю. І когось ще з іноземних блогерів я чула про цей бренд, але ну, якось так вони мене не переконали своїми відгуками. Але дивіться, як тут, дивіться, як тут гарно все сьогодні намальовано. Буде щось яскраве фруктове. Мабуть, давайте почитаємо. Так, нам тут обіцяють олфакторну гармонію свіжого, квіткового і деревного, деревинного, деревинних нот, а також суміш яблук, апельсинів, персик, манго. От прям багатий, з глибиною, зігріваючи амбра і мускус, і кедр у, у базі. Дуже так багатообіцяюче, фруктовий солодкий, ще один Казанова, зваблюючий, елегантний, м'який з інтенсивністю. Тут прям такий, такий фруктовий стіл. Так, яблуко, апельсин, і груша, і чорна смородина, і персик, і манго, і пер... все, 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 що хочете. Так. А, Троянди, і жасмин, і шафран, і мигдаль, і амбра, і мускус, і кедр. Ну, не знаю, тут така суміш, має бути щось фруктове, хоча тут от серце квіткове, ну, можливо, квітково-фруктове. Хоча повторюся, що, знаєте, якщо якийсь бренд наслідує, звичайно, вже стільки парфумів, що важко не наслідувати. Але якщо дивишся на флакон і зразу в голову приходить якась думка про якийсь певний а, бренд, дуже відомий, то якось ти скептично ставишся до бренду, апріорі ще не познайомившись з ним. Ось дивлюся на ці флакони і зразу Le Labo. Ось тому, коли я дивилась на них огляд, я так дуже скептично, і ще я повторюся, що блогери якось так не дуже переконливо говорили, що непогано, але якось це звучало не дуже переконливо. Ну, давайте розношу. Піраміда дуже багато так обіцяє нам. Побачимо, чи це буде гарний сюрприз сьогодні. Ну що, в мене готовий відгук на сьогоднішній парфум. Одразу скажу, так, мені сподобалось. Так, парфум гарний, але дорогий, на жаль. В принципі, є альтернатива, яку я вам запропоную. Теж не дешева, але там хоча б є варіанти. Отже, парфум Synergy від Scentologia. Це новий бренд, йому два роки всього, але вони так про себе впевнено заявляють, вони, в них така серйозна промокампанія, вони скрізь намагаються зайти на ринок, і з такою ціною <laughs> ну, треба бути дійсно їм або дуже оригінальними, дуже гарними, з гарною продукцією, або не з такою, ну, зважаючи на ціну, бути дійсно такими наполегливими в маркетингу. Як я вже сказала, мені не подобається це копіювання а-ля лабораторних флаконів. Так, важко бути оригінальним, але це вже ми все бачили. І що по аромату? Аромат звучить дуже сучасно, так, він фруктовий, він яскравий, він смачний. Я почитала, подивилася відгуки, знайшла відео, відгуки, які, про які я згадувала, коли відкрила календар. Ще раз передивилася Габі відео, коли вона про манго розповідає. І зазвичай цей парфум представлений як манго, тобто композиція про манго. Для мене, перш за все, це про льодяниковий ананас. Дуже гарно, до речі, зроблений ананас. Отут він мені дуже подобається. Наприклад, ананас ще ось таких відомих парфумів є Chanel Chance в туалеті. І там він мені зарізкий. От в поєднанні з цими пачулі, пачулі характерними для Chanel, там, ну, зарізко мені звучить. А тут вони саме льодяниково зробили цей ананас, дуже так дійсно смачно, і вже потім про манго.
Відчуваю тут троянду. Троянда там в серці, там ще жасмин, але я відчуваю це як фруктовий парфум, смачний, м'який, без різкості, гарно зроблений, тримається весь от, зранку, так, і зараз вже там четверте вечора, тобто весь, можна так гучно сказати, весь день він протримався. І, і що? Ціна, ціна двісті євро, ну, дуже, дуже завищена, як на мене, за цей парфум. Хоча, щоб так пахло, знаєте, отак от прям пальцем ткнути, в що так може пахнути, що таке є. Мабуть, подібного, аж, аж подібне є, але аж такого фрукту з акцентом сам на фрукти, з ананасом, що цікаво, з таким солодким манго, то немає. Але, ну що ж, на двісті він не звучить. Чесно кажучи, якщо там від лаванди, семпли, якісь розпиви, то та так, тоді я вам раджу спробувати. Так, я б не сказала, що віддала б за нього двісті євро. А, про що давайте я, щоб вибудувати ем, в уяві, як він пахне, щоб вам допомогти вибудувати цей аромат через слова, я піду через інші парфуми, більш відомі, особливо через один. Почну, почну я з Деліни. Але якщо Деліна дуже гучна, з такою солодкістю, вона криклива така, я називаю її істеричною трояндою, вона дуже сучасно зроблена, так, вона дуже гарна, але вона справді дійсно дуже гучна і криклива. Тут уявіть, що в Деліні прибрали оцю істеричну гучність, зробили її більш делікатною, більш м'якою, прикрутили десь на треть, на третину звучання троянди і настільки ж додали звучання фруктів. Тобто вона стала більш фруктовою, більш такою виваженою, більш елегантною, прибрали істеричність з неї, але оця веселість, така, такий підйом, якась така дзвінка пронизливість, але вже витримана, її можна витримати, вона вже не звучить як ультразвук. І ви отримаєте парфум від Ormonde Jayne, який називається Дамаск. Я цей Дамаск називаю старшим братом Деліни. Хоча він не обов'язково чоловічий, ні, він скоріш навпаки жіночний парфум, жіночний, бо він такий от про фрукти, про троянду, про радісність, про підйом, про легкість. Ну, занадто він такий вже, знаєте, фруктово-грайливий з трояндою, щоб я його бачила на чоловікові, ну, так, так я бачу. <laughs> Ось, і він ось такий вже більш виважений, і це Дамаск від Ormonde Jayne. І Дамаск, мені здається, може бути дуже гарною альтернативою цій Synergy, тому що, по-перше, Ormonde Jayne частіше трапляється на розпивах, частіше можна знайти її онлайн зі знижками, бо це новий бренд, Scentologia, його майже немає, не майже, його немає зі знижками онлайн, а Ormonde Jayne можна знайти онлайн, хоча Дамаск – це відносно новий парфум, йому також там рік чи два, два, мабуть. А, і а, А може три? Ну, <laughs> неважливо, ну, новий. А, і ще є тревели в Ormonde Jayne, тобто, ну, є альтернативи, де оцей гарний парфум можна знайти. В них є міст для волосся в Ormonde Jayne, який ще дешевший. Там Ormonde Jayne на всякі всілякі свята і Чорні п'ятниці і так далі робить знижки на офіційному сайті. Можна там скластися, замовити. Ну, тобто є тут вихід оцей гарний свій парфум придбати. І ось підемо далі, маємо цей Дамаск з трояндою і фруктами, радісний такий, характером схожий дуже на Деліну, але більш виважений, більш елегантний, бо взагалі Ormonde Jayne робить такі елегантні парфуми, але це вже не Геза Шон робив, тому характер в нього інший, більш такий яскравий. Дуже по-сучасному звучить. Оце, як пішло від Fleur Narcotique, оця яскравість, потім Деліна і, і, і потім всі інші підхопили. Оце в такому дусі. А, І от все. І потім ми добралися до Synergy, де прибрали ще більше троянди, хоча вона там є, це така нота серця головна, але вона звучить ще тихше, ніж у Дамаску. І ось викрутили ще на більшу а, гучність. Якби воно не те, що гучний, це, до речі, він найм'якший з усіх трьох парфумів, найтихше звучить, просто от фрукти підняли, скажімо, їх підняли по вагомості в піраміді. І ось винесли на, в топ манго з ананасом. Тобто це такий фруктовий, з трояндою, дуже по-сучасному грає він, звучащий парфум. Тобто мені сподобалось, якби не ціна, я з задоволенням прям зношу це від Левант, але от якби я обирала, чесно кажучи, я б обрала все ж таки Дамаск, тому що він якось, ну, мабуть, все ж таки найцікавіше звучить, він дуже компліментарний, бо цей, незважаючи на ціну, <laughs> до речі, доволі тихо звучить. Тобто він не аж тихий, але він найтихший от з трьох, що я назвала, і найм'якше він звучить, тобто це я йому зараховую навіть в плюс, але, ну, знову ж таки, коштував там сто двадцять євро. Це був просто, я вам його казала, всі біжіть, беріть, це просто парфум, який має бути у вас. А так, так ні. Так, краще візьміть Дамаск, який яскравіший, який буде також дуже гарно звучати, і можна знайти якісь альтернативи, щоб це не коштувало так дорого. Тобто мені понравило, сподобалось, я, в принципі, хвалю, не хвалю ціну, тобто геть я не зрозуміла. Вони себе позиціонують як так, ми молодий бренд, там, новітні технології, мистецтво, поєднання цього всього, Ми такі модні, молоді, сучасні, так, звучання дуже сучасне, це обіграна троянда, дуже такі актуальні фрукти, які всі шукають і всі хочуть в парфумерії. Я не знаю, от треба прям аж, аж не любити от ніяку, в ніякому прояві троянду, ні в сучасному, ні у фруктовому, ні в яскравому, ні, ні у м'якому, ні в ніякому, щоб не полюбити цей парфум. І екзотичні фрукти, от просто ненавидіти фруктові парфуми, також ні в якому вигляді, щоб от не полюбити цей парфум. Бо він дуже такий, думаю, також буде компліментарний, має шанси бути популярним, ну, не знаю, зважаючи на, на його ціну, чи, чи багато шансів, але якби не ціна, то точно. Він був, був хітом, бо сама парфумерна композиція дуже приємна, дуже така смачна, смачна, дійсно смачна, смачні фрукти, екзотичні з трояндою, дуже гарна ідея. Але, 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 ось все. Я, здається, якусь <laughs> думку загубила, почала говорити, загубила. Ну, тобто, тобто сподобалося, але є великі але і питання до нього. В принципі, в принципі, мабуть, все. Сьогодні задоволена, за задоволенням носила сьогодні, рознюхувала його. Цікавий, цікавий парфум, приємний, гарний. Тобто ставлю йому плюсик. А, я говорила про їх, про бренд, так, що вони <laughs> позиціонують себе як сучасні такі, все. І от, аби продаватись, ми сучасні, модні, в тренді, тільки нас купуйте, хочете ось екологічність, ми вам гарненьку торбинку для парфумів з екоматеріалів зробимо. Вам цікаво щось новітнє, ми заявляємо на сайті, що ми всі такі новітні і ми найновітніші технології застосовуємо у наших парфумах в виробництві. Ну, тобто вони якби не такий відкритий в них маркетинг, що вони хочуть продаватися і вони як то, закликають до, видно, відкритий їх заклик до сучасної аудиторії носіїв парфумів і сучасної аудиторії з, з грошима, скажімо так. Тобто це геть, геть не luxury а, ще, тому що все так на, на, на простоту, але тако, ті, хто люблять оце все, все еко і дуже таке сучасне, мінімалістичне. А, все, висказалася щодо цього парфуму, тобто я раджу вам звернути увагу на Дамаск і, ну, в принципі, якщо попадеться в розпивах, то й цей парфум також гарний. Бувайте, до завтра!